Через густий туман, мокрі дороги і недотримання правил дорожнього руху – лихо в столиці. На площі Шевченка вантажівка збила на переході жінку, а на проспекті Перемоги пішохід сам наскочив на машину. Розпочинаємо з автопригод.
Приблизно опівночі чоловік перетинав вулицю регульованим переходом, аж раптом на нього налетів «Мерседес». Удар був такої сили, що неборака вибив лобове скло машини. З травмованим на капоті транспорт проїхав ще кілька метрів. Після цього скинув нещасного на асфальт і щез у невідомому напрямку. Постраждалий від ушкоджень помер на місці аварії. Та водій-утікач не врахував того, що в ДТП від «Мерседеса» відпав передній держномер. Тож кермувальника, ймовірно, швидко знайдуть. Вантажівкою на бабусю. Жахлива аварія сталася на площі Шевченка. Рено з напівпричепом рухався дорогою і на зебрі на смерть збив пенсіонерку. Чи то водій не помітив жінку, чи не зміг загальмувати. Але багатотонка тягла нещасну дорогою ще метрів 100, аж поки шофера не зупинили свідки.
Его уже тормозили как могли. Водитель фуры в шоке, когда осознал, что произошло. То есть здесь такой фактор, что она маленького роста, во-первых, была, а во-вторых, с правой стороны, когда сектор полностью закрыт.
Збило авто пішохода й на проспекті Перемоги. Приблизно о 8 вечора Дачія Логан рухалася дорогою. Раптом просто на неї налетів пішохід. Чоловік перебігав шлях у забороненому місці. Нещасний загинув, його особа й досі невідома. Врізався у припарковане авто. Аварія сталася на вулиці Борщагівській. БМВ рухався в напрямку індустріального мосту, та водій чомусь не втримав транспорта і наскочив на Деу, яке стояло біля узбіччя. Ланос від удару відлетів у бік на стовпа. Внаслідок ДТП постраждав кермувальник Деу, а інший німецької машини неушкоджений. Марина Борисполець, Віталій Франзюк, Микола Шинкар.